Добрий день! Ми з України, два конотопські куми, продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2024. Хохли – діти неба.
Вони хохлами нас віками називають, тим самим демонструючи свою зневагу. Але вони не знали, що це слово означає. Тож зараз, друзі, просимо увагу.
У тюркських мовах здавна слово є хохол. Цей термін значить дитя неба. А звідси воля кожному із нас престолу. Про це на світ увесь сказати треба.
Ми, українці, душею чисті, як високе небо. І як сині небеса, ми споконвіку вільні. Ми в силі духу з вами маємо потребу. Ми, як небо грозове, надзвичайно сильні.
Ми гордо заявляємо світу, що на цій землі народ живе, який завоювати хочуть ті сатрапи. Та не можуть, бо ми вільнолюбиві, ми хохли. Скажіть, будь ласка, а хто такі кацапи?